Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами здається, що підписання, якого бажав Суркіс, не вийшло. Чи справді ця обіцянка не прийде до нашої команди? Я розкрию всі подробиці, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Півзахисник Данило Хан не залишився в київському клубі після перегляду «Динамо», повідомляє тато таке. Швидше за все, вісімнадцятирічний екс-гравець Дніпра один продовжить кар'єру в Олександрії. Очікується, що більшу частину часу Хан буде грати за другу команду клубу Олександрію два, яка виступатиме у другій лізі. У минулому сезоні Данило Хан виступав за молодіжні команди Дніпра один, провівши в чемпіонаті України до дев'ятнадцяти років двадцять сім матчів і забив два голи. Він дуже молодий гравець, але вже показує багато якості. Хто знає, можливо, бізнес вийде в майбутньому, чи не так. Колеги-вболівальники, що ви думаєте про футбол Данила Хана? Він молоде відкриття, але в нього вже є багато якості. Розкажіть нам свою думку тут, у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.